Якщо ви є користувачем тарифу «Професійний», то маєте можливість додатково в угодах, лідах і розумних об'єктах налаштувати обов'язковість поля для кожної існуючої воронки чи напрямку та конкретного етапу. Розглянемо, як це працює на прикладі лідів. Отже, після активації опції поставте прапорець у відповідному полі. Розгорнеться форма налаштування. У ній ви зможете вибрати, які воронки та етапи, усі, один чи декілька, потребують цього поля в якості обов'язкового. Кнопка «Додати воронку» не створює нову в просторі, а лише дає можливість включити якусь із існуючих у процес налаштування обов'язковості. Наприклад, для воронки «Контент» поле «Терміни виконання» буде обов'язковим лише на етапі визначення термінів. Щоб зміни почали діяти, потрібно все зберегти. Навіть якщо обов'язковість поля не вимагається на всіх етапах, воно все одно отримає відповідну червону позначку на сторінці налаштувань. Але вимога щодо заповнення цього поля буде поширюватися лише тоді, коли елемент з конкретної воронки буде перебувати чи переходити на конкретний етап. Продовжимо розглядати на прикладі. У лідах вибираємо воронку «Контент». Саме для неї здійснювали налаштування обов'язковості поля «Терміни виконання» лише на одному конкретному етапі. Коли елемент перебуває в інших етапах, вимога щодо заповнення поля не поширюється. І під час налаштування вигляду картки C R M воно не має характерної червоної позначки, що вказує на обов'язковість. І лише коли елемент буде перебувати чи переходити на конкретний етап, у нашому випадку визначення термінів, то система вимагатиме заповнення поля. Оскільки саме це було визначено в параметрах обов'язковості. І тепер, якщо перевірити вигляд під час налаштування картки C R M, можна побачити, що поле отримало свою червону позначку. А значить, залишити його пустим на цьому етапі в цій воронці не вийде.